Ворог ні на день не припиняє обстрілювати прикордонні райони Харківщини та наближені до лінії зіткнення в Куп'янському та Чугуївському районах.
Зокрема, під ударом були Куп'янськ, Вовчанськ, Огірцеве, Новомлинськ, Андріївка, Кучерівка, Лиман Перший, Вільшана, Орлянське, Кислівка, Котлярівка та інші населені пункти. В Куп'янську ворожими обстрілами пошкоджено п'ять приватних будинків, постраждала інфраструктура.
Як звітують рятувальники, пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано.
Два рази рятувальники Куп'янська виїжджали на перевірку території міста після ворожих обстрілів. Виявлено пошкодження п'яти приватних домоволодінь, лінії електропередач. Постраждала одна особа – сімдесятисемирічна жінка. Допомогу надали на місці. Пожеж не трапилось.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України надійно тримають свої позиції. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За інформацією Повітряних сил України, знищено тридцять дев'ять шахедів, два «Орлан-десять» та керовану авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Все це ліквідовано на Київському, Дніпропетровському та Запорізькому напрямках. Внаслідок ударів по Києву пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. У місті вводяться аварійні відключення світла, а у Миколаєві зупинена робота всіх насосних станцій водопроводу. А зранку обстрілюють Херсонщину. Як повідомляє очільник регіону, росіяни атакували центр Берислава, обстріляли міський ринок. Ймовірно, вогонь вівся з танку зі сторони тимчасово окупованої Каховки. Відомо про п'ятеро поранених, троє у важкому стані. Прем'єр-міністр Японії Кісіда Фуміо має намір запросити президента України Володимира Зеленського взяти участь в онлайн-форматі у саміті джі сім, який відбудеться дев'ятнадцятого-двадцять першого травня у Хіросімі. Зазначається, що Японія, як країна-голова Групи семи, хоче створити умови для інтенсивних дискусій щодо війни Росії проти України. Велика Британія передала зимове спорядження для дев'яти з половиною тисяч військових зе ес у. Про це повідомили у Генштабі. Зазначається, що передано черевики, водонепроникний одяг, спальні мішки та інше. А у подальшому Сполучене Королівство планує надати зе ес у гелікоптери.
Одне з болючих питань – чи готує Р Ф наступ? Росія вже не може повернути війну назад і досягти тих цілей, які вона намітила на початку повномасштабного вторгнення, кажуть аналітики. Але усі заяви керівництва Росії вказують на те, що вони налаштовані продовжувати свою спецоперацію і в дві тисячі двадцять третьому.
Супротивник збирається в січні-березні організувати новий масштабний наступ, зібравши для цього приблизно двісті тисяч нових військ із мобілізованих. Їхня потенційна ціль або схід, або столиця, для чого знову доведеться задіяти територію Білорусі. Ми розглядаємо можливість того, що вони можуть одночасно піти з півночі чи зі сходу. Такі дії ворога передбачаються, і наші війська до цього готові. Щоправда, сил та засобів у окупантів на території Білорусі немає.
Як вважають закордонні воєнні аналітики, може вийти так, що поки Росія у лютому зосереджуватиме основні зусилля біля наших північних кордонів, українська армія вже закінчуватиме деокупацію Донбасу та підступить до Криму.
В Україні нарощуватиметься виробництво боєприпасів і радянських, і натовських, тоді як у Росії такої можливості немає. Їхній запас артилерійських боєприпасів будуть падати, і це загрожує їм тим, що вони не зможуть підтримувати навіть таку ж інтенсивність вогню, як зараз.
Але як би не розвивалися події, пріоритетами для Росії у військовій кампанії на дві тисячі двадцять третій рік стане утримання сухопутного коридору в Крим через Запорізьку та Херсонську області, а також розширення окупованих земель Донбасу, вважають військові експерти. Для України ж на найближче майбутнє проглядаються два напрямки атак.
Перше – це прорив на лінії Сватове-Кремінна у Луганській області, після якого йде оперативний простір відстанню приблизно шістдесят кілометрів. За поки що непідтвердженою інформацією, українські війська знаходяться прямо біля Кремінної. Другий пріоритетний напрямок для Зе Ес У – це прорив до Мелітополя у Запорізькій області з виходом до Азовського моря. Тоді українська армія ставить під вогневий контроль весь Кримський перешийок, навіть наявними ракетами «Хаймарс», створює умови для деокупації всієї Херсонської, Запорізької областей.
Але якщо темпи поставок зброї партнерами залишаться такими ж, як зараз, то чекати на стрімке просування наших військ на фронті, на жаль, не доведеться. Українська армія буде змушена зосереджуватися на тактичній глибині без серйозних проривів, зазначають воєнні експерти.
Успіх і швидкість наших операцій прямо залежатиме від масштабів і темпів постачання іноземного озброєння. Захід поки що вагається передавати Україні більш серйозне наступальне та далекобійне озброєння, розповідаючи про страх перед ескалацією. Це, зокрема, стосується сучасних танків, ракет «Атакамс» та винищувачів. З іншого боку, передача Сполученими Штатами систем «Петріот» та заклики Білого дому до Німеччини передати нам бойові танки «Леопард два» може зрушити питання табуйованої зброї.
Між тим, західні аналітики ставляться скептичніше до прогнозів щодо тривалості війни.
Є ймовірність, що бойові дії зайдуть у глухий кут, з якого жодна зі сторін не зможе зробити рішучий ривок. Війна може тривати до середини дві тисячі двадцять четвертого року, а її завершення у дві тисячі двадцять третьому році передбачається лише в тому випадку, якщо Росія проведе у себе загальну мобілізацію та отримає фору.
І все ж таки серед українських експертів та військових зберігається впевненість у тому, що наша країна може завершити конфлікт уже в дві тисячі двадцять третьому році з переможним результатом, тобто з виходом на межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Віталій Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
Зараз ми з вами перебуваємо на Північній Салтівці. Це якраз той мікрорайон, що зазнав найбільше пошкоджень під час ворожих атак. Скільки тут будинків зруйновані повністю і скільки будинків багатоповерхівок підлягають реновації?
З двадцять четвертого лютого до сьогоднішнього дня понад чотири тисячі з половиною будинків зазнали ураження. Північна Салтівка – це таке місце, де масовані і ураження майже всіх кварталів. Якщо ми кажемо про чотири з половиною тисячі будинків, то півтори тисячі – це об'єкти, які зазнали прямих влучань. Також будинки, які зазнали непрямих влучань, але вибуховою хвилею пошкоджені, як то вікна, вхідні групи або інші елементи будинку. Але так або інакше це ураження, тому що іноді вибухова хвиля вносить дуже багато ураження і по несучим конструкціям. Ми дивимося на будинок, нам вважається, що з ним все добре, досить вставити назад вікна і все з ним гаразд. Але практика не завжди каже, що це саме так. Таких об'єктів на сьогоднішній день, по яким вже проведена робота, понад сорок шість об'єктів.
З приводу фінансування, хто зараз фінансує відновлення будинків, які були пошкоджені у Харкові під час ворожих обстрілів?
Да. А, ну, звісно, ми на сьогодні вишукуємо всі можливості. Перш за все, хочу відзначити, що місцева влада не стоїть осторонь і місцевий бюджет задіяний в досить великій кількості відновлення об'єктів. І в рамках всіх тих можливостей, які у нас є, приймалися рішення і фінансування відбувається. По-друге, це державні субвенції, які до нас в цьому році двічі надходили. Перша субвенція – це стосувалася об'єктів, на яких нема прямих влучань, це було так зазначено відповідно до рішення Кабінету міністрів. По другій субвенції вже нам дозволили працювати по об'єктам, які зазнали прямих влучань.
У відсотковому співвідношенні місто, держава. І скільки ми заклали на дві тисячі двадцять третій рік бюджет і на ці роботи?
Я... Сьогодні ми маємо з вами ситуацію, коли, якщо ми порахуємо з вами вартість відновлених робіт, ми стовідсотково розуміємо, що місцевим бюджетом це неможливо зробити. Кошти, які необхідні, вимірюються мільярдами. Мільярдами – це непосильна ноша для міського бюджету, це стовідсотково, ми це розуміємо. І е, з іншого боку, ми розуміємо, що це справа е, держави. Наше завдання сьогодні, перше за все, це зібрати всю інформацію, порахувати, скільки коштує, якщо це можливо відновити, якщо неможливо відновити, що робити з цим будинком. Або його під знос, або, можливо, реконструкція, або це капітальний ремонт, або поточний ремонт. Підготувати відповідні документи, проєктну документацію для того, щоб ми могли надати цю інформацію як до а, влади а, міста, як то кажуть, до Києва донести, а, так і а, для залучання міжнародних партнерів до цієї справи.
А скільки будинків доведеться знести, демонтувати?
Якщо ми будемо точні, то для того, щоб казати, що цей будинок ми знесемо, для цього повинно бути рішення комісії Т П Т Н С регіональної. А ми, як уповноважений орган на сьогоднішній день, готуємо документи, подаємо на розгляд комісії. Уповноважений орган вважає, що, наприклад, цей будинок неможливо відновити, надає інформацію до регіональної комісії, на неї розглядається питання, там приймається. Ми повинні бути дуже обережними з цим питанням, тому що ми розуміємо, що ми маємо справу з правом власності, власності людини, яка захищена Конституцією. Тому ми, як департамент, як уповноважений орган, десь собі в голові там розуміємо, яка кількість будинків, яку, на жаль, ми, мабуть, не зможемо врятувати. Але я б на сьогодні потримався від надання такої інформації і надавати кількість в цифрах.
У нас армія комунальників славиться всією Україною, ви так розумію, змогли організувати всіх. Скільки днів був такий певний незрозумілий період, коли ви знову почали інтенсивно, ну, працювати для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста?
Сім днів. Сім днів нам знадобилося для того, щоб нормалізувати все і чітко для себе розуміти, хто, що, за що відповідає, що робить.
Дуже зворушливо було, коли з двадцять четвертого, незважаючи на все, наші двірники продовжали працювати. Це літні люди досить часто. При цьому, незважаючи на ці вибухи і все інше, виходили і працювали. Всі наші комунальні підприємства, на кожне, звісно, нужно було особисто з'явитися, відпрацювати питання взаємодії, що ми робимо, тому що було у нас порушені і зв'язки, воєнні автосправи і все інше. Нам необхідно було налагодити свою комунікацію. Потім ми почали працювати вже, як то кажуть, розуміючи, що ми будемо робити. Перш за все, наше було завдання збирати майже оперативну інформацію по прильотам. Коли Північна Салтовка потерпала дуже, вона перша, яка прийняла дуже серйозний удар, і нам необхідна була допомога від людей щодо інформування. Зв'язку, який був мирний час, його не було. І були саме і в соціальних мережах такі чати. Люди почали пропонувати допомогу. Після цього ми розробили електронну картку, де попросили всіх, хто бажає, внести свої дані, де вони сьогодні знаходяться. У нас інтересували, звісно, будівельники, таке інше. І понад дві тисячі людей заповнили такі картки. І потім почалась робота і волонтерський рух. Вони нам, волонтери, цей рух дуже допоміг, тому що якщо ми будемо бачити з вами блокпости, таке інше, то ось оці, оці мішки з пісками і все таке інше. Потім це вже було і забиття вікон, але перше це було розбор завалів, ну, такі нескладні, але організаційні, де багато повинно було рук. Ми такі групи створювали і вони працювали. І цим волонтерам особлива вдячність, тому що це було для нас дуже важливо, що, звісно, наш народ має свій дух і страх ми опанувати вміємо. У нас сьогодні дуже потужна команда. Ми по-новому дивимося на сьогоднішній день. Відповідальність перед людиною, відповідальність влади перед людиною. Ми розуміємо, що від нас залежить життя людей. І це дуже важливо, тому що Ці важкі місяці показали нам, що це життя і цих людей потрібно цінити. Тому сьогодні це дуже потужна команда, комунальне підприємство чітко розуміють, що необхідно робити, як робити. А сьогодні ми можемо казати, що якщо нам чогось бракує, то це коштів.
Планують там якісь роботи з благоустрою весною?
Ми на постійній основі плануємо роботу. Місто Харків, незважаючи на бойові дії, все, все на постійній основі планує, ставить завдання, а мер ставить нам завдання окремо кожному і а, направляє нас на а, розвиток міста, на процвітання міста. А, тому ми повинні мріяти, повинні жити. Наше завдання як влади, коли наступить мирний час, ми зробили наш Харків ще краще, ніж він був до цього.
Я вам безмежно вдячна за розмову. Дуже вам дякую.
Дякую.
И буду теперь заниматься постоянно, чтобы быть такой же здоровой и молодой.
Усе життя харків'янка Галина займається спортом. Раніше жінка була професійною баскетболісткою, наразі ж кожен день розпочинає із зарядки, регулярно проводить сеанси йоги та медитації, а нещодавно захотіла освоїти ще й скандинавську ходьбу. Тож тепер відвідуватиме тренування у терцентрі надання соцпослуг Немишлянського району.
У меня все разъехались, куда только не приглашали, я никуда не поехала. Харьков мой самый-самый любимый и дорогой город. Я без него никуда. Поэтому я в Харькове останусь. Иногда, конечно, слезы льются, но как-то надо победить в себе все это, потому что иначе, если будет, будем мы так стоять, то мы обязательно победим. А я думаю, что мы обязательно победим, и будет победа за нами. Главное, что верить в это и не падать духом.
Саме тут удалося знайти друзів та однодумців, актуальне та цікаве дозвілля, а на спортивних заняттях ще й підтримують фізичну форму, покращують стан здоров'я, розповідають відвідувачі терцентру.
От я зараз одна живу, мої діти роз'їхалися, і я одна, і одній дуже тяжко. А коли я сюди приходжу, тут у мене мої подружки, дуже гарно. Ну, я, я не знаю, ми стараємося наряжатися, ми стараємося підкраситися, підмазатися. Ну, хочемо іще не зовсім, щоб бути старими. І весь час я займаю, займаюся спортом. Ну, дуже мені хотілося займатися скандинавською ходьбою. Ну, якось не було в мене такої можливості купити от ці палки.
Цієї можливості, діляться, не було у більшості, тож і проводити повноцінні тренування не вдавалося. Та нещодавно для міських терцентрів закупили майже півсотні пар професійних палиць для скандинавської ходьби.
Наші благодійники і наш депутат міської ради Габріель Михайлов купили ці палички. Коли я до них звернулася і кажу, є багато людей, які хочуть займатися, але для них, ну, ціна цих двох паличок, ну, ну, така непроста. І дякуючи Богу, вони нам закупили сорок п'ять пар таких паличок.
Професійні палиці виконані з якісних матеріалів, вони не гнуться та не стираються під час ходьби, а також регулюються під ріст спортсмена, кажуть фахівці. Саме такими всі охочі тепер можуть користуватися на тренуваннях, а потім за бажанням купити власні та займатися скандинавською ходьбою в будь-який час.
Примерно цена это самая низкая, это нужно смотреть, чтобы палка, когда регулируется, шестьсот-семьсот гривен, э, не меньше, да, ну и дальше там уже в зависимости от материала палок, от всего, да, то есть это может быть и полторы тысячи, и две тысячи.
Скандинавською ходьбою можуть займатися люди будь-якого віку та фізичної підготовки, продовжує Олена Карацюба. Однак деякі протипоказання все ж є, а розпочинати тренуватися без професійного наставника не можна.
Чтобы скандинавская ходьба была безопасной и принесла пользу, нужно научиться этой технике. И помочь может только инструктор. Нет ограничений, за исключением, если проходит реабилитационный период, да, допустим, после инфаркта, когда пока еще не нужны никакие нагрузки, да, или какие-то, возможно, там на какой-то период времени не разрешает врач, допустим, с суставами или с какой-то формой артрита.
Скандинавська ходьба покращує роботу серцево-судинної системи та розвиває суглоби. До того ж, здебільшого тренування проходять на вулиці, а перебування на свіжому повітрі завжди покращує загальний стан людини. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Святкову програму з нагоди Нового року провели на станції метро «Університет». Вдень маленькі харків'яни змогли переглянути новорічну виставу «Біла чаклунка Ліденела». тридцять першого грудня ввечері усі охочі відвідали концерт з нагоди зустрічі Нового року. Відвідав свято й міський голова Ігор Терехов, який привітав містян із Новим роком.
Я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, щоб наші славетні воїни повернулися живими, щоб об'єдналися родини, щоб наш рідний Харків, наше місто-герой у наступному році разом відсвяткувало День нашої перемоги. Зі святом вас наступаючим! Слава Україні!
У святковому концерті взяли участь харківські артисти. Також нагадаємо, що до Різдва із другого по сьоме січня на станції метро «Університет» малеча може побувати на показі театралізованої вистави «Біла чаклунка Лідинелла». І щоденно до сьомого січня з дванадцятої до вісімнадцятої на станції метро «Університет» працює резиденція Святого Миколая.